Так як ми є тиловим регіоном, звичайно, наша першочергова задача – це підтримка Збройних сил. І це не тільки підтримка Збройних сил якоюсь там важкою артилерією, безпілотниками і так далі, і тому подібне. У нас є дуже багато хлопців на даний момент, які знаходяться на фронті, які вже, на жаль, мають певні поранення або мають, на жаль, і втрачені кінцівки. І навіть люди, які просто мають деяку контузію, їм потрібне відновлення. Це не тільки відновлення, це і реабілітація. Реабілітація як фізична, так і ментальна. Також до цього всього ми можемо додати, що є не тільки військові, які знаходяться там на передовій, є велика частина населення України, це жителі інших областей, які так само потребують, на жаль, і фізичної, і моральної реабілітації. Ми маємо зробити для них все, щоб вони зрозуміли, що Україна єдина, ми єдині, і ми завжди готові підставляти своє плече як тиловий регіон будь-якому регіону, будь-якій людині, будь-якому воїну Збройних сил України, який потребує нашої допомоги фізичної чи ментальної реабілітації. Ми задумали дуже великий амбітний проект. Це проект 4.5.0, проект величезного реабілітаційного центру. Ми під це знайшли будівлю, ми під це активно шукаємо фінансування, частина з якого у нас вже на даному етапі є. І тому ми цей проект будемо втілювати в життя. Я, як житель Закарпаття, я відчуваю особисту відповідальність перед тим, щоб цей проект був успішний і він був таким, як ніде його немає, мабуть, не тільки в Україні, а бажано, щоб його не було у світі. Ця ідея реабілітаційного центру, вона для Закарпаття постала іще до війни, і вона буде актуальна після війни. У нас є дуже багато спинальних травм, є дуже потужний відділ нейрохірургії, який і на майбутнє буде забезпечувати повне завантаження цього реабілітаційного центру. Плюс ми вже на етапі проєктування налаштовуємо цей реабілітаційний центр так, щоб він був такий собі п'ятизірковий готель і для пацієнтів, і зовсім нове таке, зовсім нове враження і для лікарів. Цей реабілітаційний центр буде побудований на багатьох різних програмах. Ми будемо брати там і певні американські програми, і такий принцип, як рівний рівному. Ми будемо туди залучати ветеранів, ми будемо там робити різні Такі групи, де ветеран буде спілкуватися з ветераном. І це буде така наша відмінність від інших реабілітаційних центрів у Україні. До моєї команди входить дуже багато людей. Перш за все, це амбасадори, які будуть доносити наше бачення і нашу стратегію, і наше бажання по цьому реабілітаційному центру, як він має виглядати, яким він буде і що в ньому, яка в ньому має бути ментальна складова, тому що кожен проект має мати в собі певну ідею, і тоді цей проект має життя. І він цією ідеєю має жити. І тому ми під це все зібрали надзвичайно велику кількість різних людей, і з кожним днем ці люди і додаються. Звичайно, нашим таким першим амбасадором і, як то кажуть, його основною рушійною ланкою це, звичайно, голова військової адміністрації Віктор Микита, який, в принципі, на собі цей проект весь і виніс. Але на даному етапі у нас вже є потужні і чеські партнери, яким, звичайно, хочеться сказати також велике дякую, тому що вони перші долучилися до цього проекту. Ми можемо сюди додати Аякс, який всіляко нас підтримує і старається фінансуванням також підтримати цей проект. Ми зустрічалися із рядом інших країн, які на даному етапі приймають рішення, і вони однозначно, я більш ніж впевнений, що вони долучаться до цього проекту. Це наші і угорські партнери, і словацькі партнери, і партнери з Польщі. І ми отримуємо постійно якісь запрошення, куди ми, ну, у нас практично вже весь рік розписаний, куди ми будемо їхати, де ми будемо презентувати цей проект, тому що люди чекають від нас інформації, чекають вартість проекту, чекають і просто питають по-людськи, що вам треба допомогти. Проект на даному етапі фінансується дуже з багатьох джерел. Основні два джерела я хочу виділити, це, звичайно, обласний бюджет, який уже на даному етапі профінансував більше ніж на 70 мільйонів гривень. Це основний рушій, який дозволив оформити проектно-кошторисну документацію. Це база необхідна для того, щоб даний проект реалізовувати. На даному етапі ми маємо фінішну пряму по проектній кошторисній документації. Ми чекаємо експертизу, яка також вже на днях має бути закінчена. І, в принципі, що стосується технічної сторони моменту, яка нам заважає розпочати саме будівельні роботи, це у нас все. Також уже на даному етапі ми маємо повне розуміння по чехам. Це там є ряд країв, які вже перечислили кошти. Це в сумі десь около 62 мільйонів гривень. Тобто Це якщо ми говоримо, що загальна вартість будівельної частини проекту 260 мільйонів гривень, то на даному етапі 120 мільйонів гривень у нас вже є. В принципі, це одне із найскладніших питань, які є на даному етапі, тому що для такого великого реабілітаційного центру потрібно ряд фахівців, які мають бути фахівцями топ-рівня. На даному етапі у нас є в УЖНУ факультет реабілітологів, і вони, я наскільки вже знаю, вже активно працюють над даним завданням. Але в нас є багато іноземних партнерів, які нам на даному етапі вже запропонували співпрацю в даному питанні. Вони нам хочуть допомогти навчанням реабілітологів. Вони хочуть не тільки навчанням допомагати, а й ділитися досвідом. Тобто ми зараз стараємося домовитися, щоб їхні реабілітологи, можливо, на якомусь етапі приїхали сюди і навчали наших реабілітологів, або навіть будуть такі певні, є розуміння, що ці люди приїдуть там на 2 місяці і будуть прямо в реабілітаційному центрі показувати, як цю всю реабілітацію у них проходять у їхніх реабілітаційних центрах за кордоном. Проект можна буде підтримати через благодійний рахунок. А цей благодійний рахунок буде виставлений на нашому сайті, і ви там, я думаю, там в 2-3 кліка можете зробити донат. Це і надзвичайно просто, і з другої сторони це для нас дуже велика відповідальність. Чому це велика відповідальність? Тому що ми є кришталево чистим проектом, і ми хочемо, щоб кожен той, хто буде донатити, бачив, куди цей донат іде. Тому ми також розробимо таку систему, щоб ви чітко бачили, куди ті донати, які ви надсилаєте, будуть або там перечислені на рахунок якоїсь фірми по обладнанню, чи на рахунок якоїсь будівельної фірми, чи, наприклад, це буде фірма, яка буде займатися благоустроєм і так далі, і тому подібне. Тобто ми максимально відкриті, максимально прозорі, максимально чисті. Саме головне – це розпочати, а у нас вже, слава Богу, є ряд партнерів, які вже чекають початку робіт, і у нас з ними чіткі домовленості, що ми, коли ми роботу розпочинаємо, вони, звичайно, долучаються до проекту. Хтось хоче допомогти фінансово через благодійний фонд, так само, як наші чеські партнери. Хтось бажає долучитися до проекту в плані якихось там технічних моментів, хтось бажає це долучити обладнанням, але це все наше головне завдання – це зараз зробити потужний старт. І на цей потужний старт, в принципі, ми забезпечені 100%. Підсумовуючи кроки, які зроблено, це у нас повністю готова проєктно-кошторисна документація. Наступний крок, який ми вже зробили, це ми подали її на експертизу. Експертиза буде буквально з дня на день. Після закінчення експертизи ми готуємося до тендерних процедур. Все буде 4.5.0.